Ми завжди шукали можливості для диверсифікації нашого бізнесу.
Проведена була колосальна робота.
Попереду планувались великі зміни.
Я відчув, що ось, ось та ніша, куди нам треба було, і що це саме для планетки.
Ми були трохи навіть шоковані.
Це була дуже масштабна задача.
Ми готові повідомити, що повністю оновлюємо наш сайт та мобільний додаток. А також ми ще й запускаємо новий продукт.
Це досить революційний продукт, який інкапсулює в собі багато унікальних фічей.
Впродовж двох років ми візуалізовували, як він буде виглядати в кінці.
Той продукт, який ви побачите на виході, він реально революційний та крутий, але дуже масштабний.
Я й досі думаю, чи достатньо ми зробили, аби розкрити весь цей потенціал. Зараз я хочу сказати, напевно, лише одне. Спробуйте.
Планета кіно – це щось.